Доброго ранку! Ми з України, мої любі. І е, сьогодні карта дня на сьогодні, це, напевно, для всіх імператриця. Будьте впевненими в собі, мої дорогенькі. Е, займайтеся своїми справами, ось, побутовими. Е, бачите, це і не тільки побутові, виходьте трошечки на природу, карта ця каже. Не втрачайте м, до природи зв'язок. Імператриця про це говорить. І так, мої любі, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Будемо дивитися, мої дорогенькі, вибирайте свою карту і дивимося. Карта номер один. І так, сімка монет, вкладання, вкладання в щось, терпіння. Будьте сьогодні терплячі. Займайтеся своєю справою. Робіть, як і м, робили, м, кропотка робота, вкладання, але не втрачайте терпіння. Е, врожай буде. Ось, дочекайтеся його. Не спішіть нікуди сьогодні. Терпіння і ще раз терпіння для вас сьогодні, мої дорогенькі. Карта номер два. Ви знаєте, я так скажу. Четвірка монет, вона дуже е, е, часто нам говорить про утримання чогось. Не розвивається людина. Людина стовпчиться на одному місці. Не хочеться розвиватися, хочеться мати, нехай буде менше, але стабільно. Ось це ця карта. Вам сьогодні, можливо ж, запропонують щось нове. Але ви, наскільки я бачу по цій карті, не захочете нічого міняти в своєму житті, тому що вам і так добре. Ви боїтеся втратити менше заради більшого. Розумієте? Тобто, боїтеся втратити, навіть що вам пропонують щось більше. Але чомусь ви не любите ризикувати. Ось сьогодні і не ризикуйте. В принципі, ця карта і не каже, що ви сьогодні ризикували. Будьте сьогодні спокійними і не лізьте нікуди. Ось так, притримайте гроші в гаманці. Карта номер три. Тут у нас паж жезлів. Можуть бути якісь новини. Новини з-за кордону, новини по телевізорі, якісь смски, якісь дзвінки, якісь пропозиції можуть бути, якісь гості можуть бути.
А, може бути, що ви займа-, займатися будете сьогодні дітьми своїми. Так, а, можливо, ось як ця карта показує якийсь спорт, можливо, поведете дітей на якийсь кружок, можливо, ось, щоб дитина розвивала свої таланти. Ось як може бути. Можливо, ви в собі розвиєте сьогодні якийсь талант. Ось це такий талант, який вам допоможе потім просунутися у суспільстві, наприклад. Це тільки початок. Можливо, хтось з вас почав якесь навчання, якісь курси, щось, чимось новим почала людина цікавитись. Це теж ось до цього, до цієї карти відноситься. Вивчання навіть нових мов іноземних, якось так, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного дня, мої чудові. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. Бувайте здорові, на все добре.